Подивіться, яка дивина. Кажуть, що ранок буває туманним. А у нас, дивіться, який вечір. Туман сів довкола. Подивіться, як видно на ліхтарях. Вдень було 13 градусів, а зараз тільки 6. І ось так туман сідає. Подивіться тут далі. Ліхтарики. Коло будинків, бачите? І вон поїхала машина теж в тумані. Цікаво, цікаво. Дивина така, правда? На екрані видається, наче зелене світло, а насправді воно таке аж жовтувате. Ну, ось отак, такий, бачите, он зараз я пройдуся далі от сюди. Ось отут у нас, бачите, подивіться, який туман. Я з віконечка побачила і думаю, покажу вам теж. Так що буває не тільки ранок туманний, а буває і вечір теж. Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось хочу вам трошечки показати, як в Ірландії починається зима. З вечора такий був легенька-легенька димка, наче туман. Вчора в день було 14 градусів тепла, а сьогодні вночі було в нас тільки плюс 2. І, як ви бачите, реакція природи. Ось такий туман зранку. Зараз тільки 7:15 раночку. Вже доволі видно, сонечко ще тільки-тільки піднімається. Пташечки співають. І ось, дивіться, який такий дуже-дуже міцний туман. Зараз я вам покажу. Ось отам. Бачите, вже нічого і не видно вам навіть. Ну, там метрів десь 20-30 попереду. Нічого не видно. Ну, от бачите, сьогодні вранці був туман не дуже, але я бачу, що на завтрашній ранок туман буде ж таки дуже-дуже сильний. Тому що зараз тільки 4:00 година дня, я закінчила роботу, їду додому, їду через місто. І, як ви бачите, подивіться, отут у нас з лівого боку, ось тут, де в мене зараз вікно, не можу вам повернути камери, З лівого, вірніше, з правого боку, оце така будова була старенька, і там внизу протікає річка. І подивіться, за парканом, отам річка з правого боку. І який там туман піднімається від води. От зараз ми повернемо, дивіться, стадіон, все покрите буквально туманом. Це тільки 4-та година. Зараз на градуснику всього-навсього 8 градусів, але з Атлантичного океану йде такий холодний циклон, чи то він антициклон, не знаю. Якесь холодне повітря, дуже-дуже сильний таке пониження температури, буквально от в 10 градусів. Бо було у нас 18, а зараз ось 8. І, відповідно, ось такий перепад такої температури, бачите, дає ось такий туман. Тому що земля ще тепла, фактично, повітря охолоджене і піднімається такий туман. Тут школа. Ось зараз теж з правого боку це Rice College, це коледж, фактично, це друга, скажімо, як в нас старша школа, тому що є дивний дядько. Так, це Rice College ми проїхали, а ось попереду, ось зараз з правого боку, це Primary School, де маленькі дітки ходять до школи з 4 років. Ось. Дві школи поруч. Це нова збудована, десь вона 4 чи 5 років тільки як збудували цю школу. А ми просуваємося далі. Бачите, якраз де ближче до річки, тому що зараз з правого боку ми повернемо направо, і там у нас буде річка. Оце наша річка, яка в нас Фергюс, яка протікає через Еніс. І якраз від цієї річки піднімається ось такий туман. Там ми тут направо. А ми їдемо в магазин Теско. Мені потрібно купити їду для котів і заодно подивимося, що там у них є новеньке з квітів. Може, щось знову привезли, якісь цимбідіуми. Дуже хотілося. Мої цимбідіуми ще ночували сьогодні на дворі, хоча було 3 градуси. І я думаю, що я на цю ніч заберу їх додому, щоб не сталося якоїсь прикрості, щоб, не дай Бог, на ранок не був мороз. Мороз може бути 0, мінус 1, мінус 2, бо такий прогноз є. І тому я заберу зараз цимбідіуми додому. Але оце пониження температури дало мені можливість не обробляти рослини від шкідників, тому що оцей холод і шкідники всі, мабуть, повилазили з горщиків, тому що вони Там харчуються, але живуть вони все-таки в ґрунті. Але побачимо, коли занесу додому, я мушу оглянути, бо равлики, оці з маленькими черепашками, маленькі равлики, можуть сидіти в горщиках. Тому я зроблю такий дуже цікавий експеримент. Ось ми сюди. Бачите, який туман. Он попереду взагалі нічого не видно практично. Бачите, там центр міста. І протікає річка. І бачите, як тут он тягнеться туман з правого боку і застеляє всю дорогу. Ну, а нам наліво. Наліво. Ми їдемо в магазин. Ось наше Теско. Тут, де я минулого разу купила онцидіуми, мільтоніопсиса купила я тут. Жовтенькі бургіари. Ну і. Чому ти стоїш? Цілиться, куди йому стати. Зараз ми десь знайдемо місце, щоб було для нас зручненько, і припаркуємо машину. Підемо в місто, в магазин. І підемо у магазин. А я десь хочу стати туточки. Ось отак, мабуть, буде дуже зручно. Are you going out? А я прекрасно стану на її місце. Ну ось. Приїхали. Ну що ж, нічого не було в Теско. Тому ми, верніше як, там були ті самі. Ті самі рослинки, я не знімала, бо немає змісту. Рожевий мільтоніопсис. Чи то навіть не мільтоніопсис, а мільтонія. Бо на ньому пише мільтонія. Потім були дві Онцидіуми. Два онцидіуми, вірніше, такий самий, як я купила. Один Sweet Sugar, а другий жовтенький. Оцей танцююча леді називається, Dancing Lady. І йде, навіть не дивиться. Ну, така цікавенька машинка там була. Так. Ось бачите, який туман. Зараз буде вам видно. Машина буде проїжджати прямо в... Ось. Дуже видно, як їде машина, і по фарах дуже видно, який туман сідає. Туман все густіший і густіший. І зараз чим далі, чим пізніше, тим туман буде густішати. Я так думаю, що годині в 8-9 вечора вже їхати нікуди взагалі не можна буде, тому що буде дуже-дуже туман. У нас люди вже включили протитуманні фари. Я, мабуть, теж зараз включу якусь одненьку. Ось так. Ось так, бачите, який туман. Це не запотіло вікно, це такий туман на дворі. І над річкою, взагалі над водою вже біле молочко. Вже не видно нічого. Ну, а ми зараз буквально кілька хвилин і будемо вже в мене вдома. Так що? Ось реально. Ось так, бачите, як їздять. Так що є і в нас тут такі неслухняні водії, які їздять ось так без правил. Машина на кільці, а він не дивиться, що в нього поміха справа. Він собі їде. Ось. Ну, ось трошечки вам показала Ірландії, яка переходить з періоду осені до зими. Якраз цей період такий дуже він цікавий. На вулиці не є, щоб так зябко, але дуже відчувається оця така вологість в повітрі. І якщо б ви хотіли зробити, наприклад, зачіску і кудись піти, то потрібно дуже-дуже багато лаку покласти на волосся, тому що воно реально не буде триматися від цього туману.
Ну, ось так. Ми майже вдома. Бачите, теж попереду нічого не видно. Бо чим туди ближче, нам там озеро з тієї сторони. Бачите, як густішає туман, одразу видно. Тут ще ліхтарі, вам не дуже видно, а мені видно, очима краще видно, ніж через камеру. Не сказала, що в Теско були два одонтоглосуми, навіть не два, а три. Один такий був темно-цегляний з бордовим, але без запаху. Бо я колись, в мене десь є, він називається медова прогулянка, типу того. І є, <clears throat> він в мене пахучий, а цей ні, цей без запаху. І були два жовтенькі, жовтенькі з такими коричневими, наче рисочками всередині самої квіточки, теж без запаху. І були два дендрофаленопсиси. Один взагалі дві бульбочки і, напевно, два молоденьких зрости. Один був досить непоганий, з гарним квітконосом, бо той, що мав мало бульб, на одній бульбі був квітконос, але його хтось до половини зламав. Тобто половинка так, пару квіточок залишилося, а основна ота краса, яка була від отої гілочки, від того квітконоса, повністю зломана, втратилася. А на другому був квітконос, гарненький, до речі, дуже-дуже навіть такий пухнастий квітконос, квіточка сама біленька із такими яскраво малиновими мазками всередині, досить гарненький, але теж без запаху. І в ньому теж було 4 великих бульби, ну дорослих мається на увазі. З одної бульби він квіт, і були ще 2 чи 3 молодих зрости. Так що 12 євро дендрофаленопсис я не хотіла дуже купувати. Я думала, може щось в них буде цікаве, може з мільтоній, можливо, щось з тих самих брассавольних або борагіара була би, наприклад, якби була борагіара Тахома або Пегі Рут, я б собі купила. Минулого разу була Пегі Рут, але я не взяла її тільки тому, що в неї була одна єдина бульбочка, і мені так видавалося, що там, не то що видавалося, а я в горщику не побачила взагалі коріння. Воно було дуже сильно пересушені, ті рослинки, і Я б щось не ризикнула купити його за 12 євро. Деколи є 3-4 бульби, навіть деколи буває повний горщик бульб, то тоді є зміст купити таку рослинку. Ну ось, бачите, я заїхала до себе на територію, подивіться, який тут туман стоїть вже. Ось там поле, зараз я вийду з машини, я вам покажу поле, на полі взагалі нічого не видно, просто не видно. За туманом нічого не видно. І так отут, бачите, дивіться, там попереду, ось, отой будинок попереду, він весь в тумані, вже його практично не видно. Ну і от в мене тут, бачите, дивіться, ліхтарики світяться, але отак. Холодно буде вночі, зараз біжу швиденько, мені потрібно забрати додому цимбідіуми. У мене тільки цимбідіуми залишилися на вулиці. Зараз я їх швиденько приберу ось до хати, щоб вони мені не померзли вночі. Вже бачу, травичка он сріблястим таким віддає, такими якимись зірочками, наче травичка хоче вже примерзнути. Але показує 7, поки ми з вами їздили, 7 градусів на термометрі. Це з машини показує мені всього тільки. Ну все, приїхали, зараз я вам покажу, що там робиться вон через дорогу. Ось я підійшла трошки ближче, бачите, і подивіться, там на полі, от за парканом, практично вже нічого не видно. І навіть оті дерева, подивіться, зараз покажу вам ось тут. Дивіться, бачите, як вони в тумані і теж їх вже не видно. Навіть ліхтар погано відсвічує. І отого будинку не видно. Бачите, он позаду, отам, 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 отам. Там є отой спалений будинок, його практично не видно, тому що все в тумані. Ну ось отак. Бачите, все таке розмите, наче погано фокусує сама камера, а насправді це такий туман у нас. Так що буде цієї ночі ще холодніше, ніж минулої. Біжу швиденько забирати цимбідіуми додому. І хотіла вам показати ще он місяць. Дивіться, як місяць зійшов. Ось він. І він теж, бачите, половинка тільки видно його. І він теж в тумані. Все таке засвічене, засвічене. Так що і у нас зима.